Вітаю вас на каналі Master Pro. Сьогодні у нас збірка ПК в домашніх умовах. Поговоримо про особливості, з якими ви можете зіштовхнутися під час збірки. Ну що ж, поїхали. Сьогодні збираємо досить топовий комп'ютер на процесорі Intel з рідинним охолодженням, SSD-диском M2 та відеокартою RTX 4070. Ну що ж, почнемо з процесора та материнської плати. В першу чергу дивимося на направляючі в процесорі і вставляємо материнську плату. Далі встановлюємо SSD-диск, оскільки наразі легкий доступ до нього, це зробити зручно. В комплекті з материнською платою йдуть спеціальне кріплення для SSD-диска. Достаємо та встановлюємо. Перше кріплення встановлюємо на ширину вашого диску. Далі встановлюємо SSD-диск. Іншою стороною ви фізично його встановити не зможете. На кріпленні термовідводу знімаємо захист, так званої терможвачки. Та усе закріплюємо. Наступним кроком забираємо материнську плату, беремо рідинне охолодження та дивимося, як воно співпадає з нашим корпусом. В комплекті ми бачимо вентилятори, посібник користувача, саме рідинне охолодження та кріплення під різні сокети. Що ж, в процесі монтажу наш корпус виявився закоротким для того, щоб встановити рідинне охолодження, тому прийнято рішення поміняти на обичний вентилятор. Зазвичай в комплекті з вентилятором йдуть кріплення під різні сокети. Встановлюємо кріплення під сокет. Поспішайте усе збирати, йдіть згідно інструкції, звертайте увагу на направляючі.
Кріплення встановлене, тепер встановлюємо радіатор. Головне в любій справі нікуди не спішимо. Дивимося уважно. Важкого тут нічого немає. Назад вентилятор. Та під'єднуємо роз'єм вентилятора до CPU фан. Як ми бачимо, є ще одне кріплення в комплекті. За бажанням в майбутньому можна встановити ще один вентилятор. Кроком встановлюємо оперативну пам'ять. В даному випадку це планка на 32 ГБ. Дивимося згідно інструкції, яким чином треба її встановлювати. Встановлюємо оперативну пам'ять. Пам'яті має ключ, тому зворотньою стороною ви вставити її просто-напросто не зможете, як ми бачимо на відео. Тому правильно встановлюється ось таким чином. Все, оперативна пам'ять встановлена. Як процесор та SSD диск встановлено на материнку, після цього можемо встановлювати все в корпус. Перед початком кріплення встановлюємо задню панель материнської плати. Встановлюємо материнку на своє кріплення та закручуємо шурупами. Далі під'єднуємо дроти від блоку живлення до усіх компонентів. Найширший до материнської плати. ПУ, який підписаний, це друге живлення материнської плати. І дроти на 4 роз'єми, які ми бачимо, це для відеокарти. В першу чергу під'єднуємо живлення на материнську плату. ЦПУ розборні, розбираємо та встановлюємо один із них. Під'єднуємо USB 3.0. Аудіо передньої панелі.
USB 2.0 передньої панелі. Під'єднуємо усі компоненти передньої панелі. Ось так вони виглядають. Зараз ми під'єднаємо і покажемо, де вони знаходяться. Але ось ми бачимо їхнє заводське місце. Не знімала, тому що не дуже зручно. І резет немає різниці плюса і мінуса. А світодіоди мають бути плюсом до задньої стінки. О, як все живлення під'єднано, вкладаємо все та встановлюємо задню панель. Танок, монтуємо відеокарту. Під час монтажу відеокарти демонтуємо зайвий захист корпусу. Захисну плівку на відеокарті. Наостанок під'єднуємо живлення до відеокарти і вмикаємо комп'ютер. Що ж, пробуємо вмикати. І ми маємо перше вімкнення. Вітаємо! Запустилось. Далі єдине, що треба дочекатись картинки. Комп'ютер може попрацювати деякий час, це нормально. Хотілося додати від себе, що усі компоненти, які ви замовляєте, зверніть увагу, можна обміняти на протязі 14 діб. Це важливо, тому що в процесі монтажу, коли щось не підійшло, зверніть на це увагу. Що ж, наш комп'ютер запустився, закатуємо зараз Windows і радуємось житті. Також хотілося б додати, якщо щось не подобається в відео, яких ми знімаємо, напишіть, будь ласка, в коментарі, що не подобається, щоб ми ставали кращим. Дякую усім за перегляд, до побачення, пока.